Сьогодні хочу спекти паски. І почнемо з вибору муки. Я десь прочитала, що от оцей показник має бути дванадцять. Я накупила багато різних мук. І оця мука пише, що тут та якби для патісрі, та якби для випічки. І тут навіть написано, що гато типа для тортика, для піци і для тіста на дріжджах. Отут все є. Я думаю, що возьму цю. Хоча я завжди пекла... Ой, а де моя ця мука? На оцій муці. Дріжджове тісто я робила на оцій муці. Але отут цей показник тільки вісім і чотири грами. А мені треба, щоб було дванадцять. дванадцять я не знайшла. Знайшла одинадцять нуль два. Це теж для патісрі пише. І теж тут є... А, а ні, тут є десять. десять. десять цей показник. А тут в нас отака, що в мене одинадцять і сім. Блін, може оцю брати. Фарін я отаку купила. Вона була остання. Отут пише одинадцять і сім. А що тут пише? Оригіналь, франце, біла мука. Мені треба для мого рецепту шістсот грам. Ще отака є, теж пише патісрі, бачите, для випікання здобних виробів. Тут є в нас дев'ять і один. Бачите, цей показник. Не знаю, що вибрати. Тут десять грам, тут в нас є одинадцять і два, а тут в нас є одинадцять і сім. Там казали, якнайближче до дванадцяти, щоб цей показник був. Протеїн. Що так, протеїн? Не знаю, може цю. Зараз, е, зараз я відважу собі шістсот грам. Мені для рецепту треба плюс-мінус. Я відважу шістсот п'ятдесят-сімсот грам, просію і потім буду далі робити. Напевно, ну не знаю. Тут пише, що для, для дріжджового тіста. І тут таке пише. Трудний вибір. Трудний вибір. Добре, напевно, все ж таки буду робити це, бо на, я передивилася рекомендації і казала, щоб цей показник був біля дванадцяти. Чим більше, тим краще. Так, буду просіювати муку.
Так, робимо опару. Мені треба двісті п'ятдесят грам молока тепленького. От тепленьке молочко. двісті п'ятдесят грам. Треба мені дріжджів п'ятдесят грам. Я таке купила в польському магазині. І тут пише для паски. От пише. Для випічки і для паски. Свіжі дріжджі. Буся прийшов, Буся сюди ми не лазимо. Половину. Тут є сто грам, Бусінька, відійди. Мені треба п'ятдесят, половину. От так. Ще мені треба від загальної ваги цукру, тут у нас є сто вісімдесят грам, дві ложки і дві ложки муки. Я вже просіяла шістсот п'ятдесят грам. Так, і нам треба п'ятдесят грам дріжджів. п'ятдесят, трошки я щось нерівно поділила. Так, п'ятдесят грам дріжджів, і це ми тако перемішуємо. Перемішуємо. Я роблю все руками. У мене бабця робила руками, прабабця руками, дожила до ста років. Анастасія. Мама робила руками. Я роблю все руками. Так. Руками відчуваєте, чи розтопився цукор, чи не розтопився. О, Веронічка прийшла з роботи. Так. Все. Я ставлю в тепле місце. І колись так я прислухалася до одної блогерки, і є такий лайфхак. Включити на тридцять секунд порожню хвильовку, там трошки стане тепло, там нічого немає. І тоді я поставлю свою опару хвилин на двадцять-тридцять, щоб вона підійшла, щоб зробилася шапочка і щоб опара забродила. Так.
Все. Відкриваємо хвильовку і ставимо тепле затишне місце. Все, на тридцять хвилин. Витягуємо нашу опару. Дивіться, як вона гарно підросла, теплесенька. Цей лайфхак дієвий. Так що можете ставити в мікрохвильовку, трошки її загріти, і бачите, воно тепленьке. Так, тепер ми сюди додаємо чотири яєчка, додаємо ванільний цукор. Зразу все додаємо. Так, ванільний цукор є. Нам треба чуть-чуть солі. Ну, десь тако. Досить. Пів чайної ложечки. Ну, десь тут є вже. Так. Додаємо сюди сметану. Так. Я думала, що мені не стане, але думаю, що мені десь дві ложечки. Ще додамо звідси трошечки. Я роблю паску, так як робила моя баба Маруся. Так, додаємо сюди трошечки олії. Так, десь дві-три ложечки, багато ні. Раз, два, тако. Додаємо олії і додаємо меду. Все зразу додаємо. Мід додаємо. От покажи, Веронічка, для того, щоб вона не черствіла. І дехто додає куркуму для кольору, дехто додає ще там всякі якісь кольори, але мід теж дасть свій колір, тим більше це натуральний мід. Тож він при випіканні, він теж дає свій колір трошки. Так, це ми дали, це ми дали. Масло потім додамо. Тепер оце все перемішуємо. Дивіться, яка опара у нас гарно пішла. Перемішуємо. Будемо зараз руками мішати. Додаємо цукор. Ми не любимо такі, щоб були не солодкі паски. Як паска, вона має бути солодка. Вероніка, ти хочеш дуже солодкою чи такою ледве?
Ні, не треба солодко.
Дуже, ну то значить весь цукор не дамо. Тут в мене було сто вісімдесят грам, тут тако, трошки лишимо. Додамо десь грам сто тридцять. Так. Тим більше, що ми вже мід додали трошечки. Сметану дали, то дали. Дивіться, як гарно воно. Муку будемо додавати. Тут є шістсот п'ятдесят грам, ну скільки в нас війде. Так.
Так. Вероніка, ти теж будеш паску пекти?
Я? Ні.
Ти будеш пекти? Колись.
У мене, у мене не така щаслива рука, так що я не буду чіпати.
А я, а я. Будеш, будеш, колись будеш теж. Так, додаємо. На цьому етапі додамо зараз масло. Як вже не, не зможемо ложкою мішати, то перейдемо до рук, то додамо масло і ізюм. Ну, ще можна ще трошки ложкою мішати. Все, я бачу, що мені треба все. Так. Так, на цьому етапі переходимо на руки. Так, все, ложкою вже не будемо мішати. Переходимо до рук. Так. Беремо масло, грам сто. У мене я вже від, е, відважила, м'ягеньке, воно стояло, грам сто масла беремо і вмішуємо. Я думаю, що мені, напевно, ще треба буде на другий раз трошки ще підмісити муки. А можливо, ні. Так, масло вмішуємо. Буся, воюй. <laughs> Покажи нашого Бусю. Воює.
Буся.
Бусь, а він горішком бавиться. Можна міксером, навіть є такі спеціальні е, кігаки два. То можна навіть так. Але не треба. Моя баба додавала муку другий раз, коли е, додавала ізюм і додавала ще трохи муки. Я теж так зроблю. Перше треба оце файно вимнути, а другий раз то вже будемо мнути сильніше. Оце десь годинку постоє, підніметься. Я ще раз включаю духовку на тридцять секунд.
Потім ще домішаємо ізюм. Я замочила в коньяці на ніч. З вечора, ну, зараз вже після обіду десь годин шістнадцять воно стояло. Там є меланж. Меланж отут, а тут просто ізюм. Тут є сто грам і тут є сто грам. Але вже набралося коньяку, гарно простоїлося, дивіться, яке воно. І той коньяк нам теж треба в тісто. Так. Все. І на годину за нього забуваємо. Ставимо хвильовку на годину, щоб воно піднялося. Все, до зустрічі. Вирішила я робити далі тісто міксером. Додала муки просіяної ще трошки, грам п'ятдесят. От файно. Бачите, і на маленькій швидкості. В чашу воно не влізе, бо то забагато. Можна в чашу, але чаша в мене не настільки велика. Так, на цьому етапі додаємо оце все. І ще трошки це, бо ми любимо багато, щоб було. І так хвилин десять. О, десять хвилин пройшло, і дивіться, як наше тісто яке готове. Бачите, вже від стінок відстає. От і буде тепер підніматися години дві. Бачите, все вже готове тісто. От воно відстає від стінок. Покажи, Веронічку. Від, отут покажи, бачиш, як відстає.
Угу.
І вже е, сухофрукти, вони викидаються, вони вже не в тісті, а ота якби окремо. Це тісто, значить, готове. Дивіться. Бачите, як відстає тісто, робиться один комочок. От один комочок. От все воно вже.
Тож треба накладати в, ко- в ем, формочку.
І тепер воно має відстоятися дві години, і тоді ще раз перемісити і викладати в формочку. Все, Веронічка, до зустрічі.
Добре.
Пасочка наша підходить, а пройшла година, рівно година. Подивіться, в мене тісто повипадало. Виросло, мало бути дві години. Що означають дріжджі гарні і гарно вимішане тісто. Ну все, буду збирати тепер по хвильовці. Дивіться, яке чудо. Дивіться, що я витягнула. Дивіться, як виросло за годину. Дивіться, яке гарне тісто. Зараз його буду обминати і формувати пасочки. Вау, подивіться, що в хвильовці треба позбирати. За годину виросло, за годину. Це вже тісто на кучеряві хлопці, тортик. Сформую пасочки і буду випікати тортик. Поки ті будуть підростати, вже духовку включила. Ну все, з Богом. Нема помічниці знімати, покупається, дивіться, яке тісто. Дивіться, яке гарне тісто. Дивіться, як гарно виросло. І я не підмащувала ще олію. Я вже приготувала олію, я чуть-чуть руки змастила, але воно досить жирне. Дивіться, яке гарне. Вау! Вау! То у нас будуть пасочки. Дивіться, яке гарне тісто. Все буду формувати. Тепленьке. Лайфхак з хвильовкою дуже файно працює. Користуйтеся. Вау! Дивіться, як гарно. Я нічого не підмішувала, ні муки, ні олії, нічого. Воно само таке, видите, отаке жирненьке. От гарно. Підросло, перебродило, аж вибігло. Трошки його так перемнушу і буду формувати пасочки. Супер. Буся спить, пасочки виробляються. От так я виробила. І тепер вони мають підрости. Десь на одну четверту я заповнила оці маленькі. Там на одну третю. Так, різні. Ось тільки вийшло. Але ще в мене є тісто, щоб я трошки косичок поплела. Зараз будемо ще прикрасу плести. Отак виросли мої пасочки. Ви подивіться, скільки я на дно клала. Дивіться, все не раз не вміщується, буду два рази пекти. Ціцючки повиростали, тут мусила забрати ціцючки. Сюди поставила. От такі пасочки. Зараз буду випікати. Вже коржики майже спекла. Ще один допікається. От. Буся прийшов сюди, мама пільнувати. Ось. <laughs> Він знає, що він Буся хвостиком. Хмаль, хмаль. Босічка. <laughs> Пільнує мене, допомагає.
Печуться, печуться. Перша партія. Які запахи ви собі не уявляєте. Мушу трохи прикрити фольгою. І на сто шістдесят градусів печу. На конвекції і сто шістдесят градусів, і все одно за двадцять хвилин так вони трошки прикрию їх фольгою. Дивіться, як квіточки там гарні. Боже, який запах. Ав, не виходить. Зараз буду пробувати щось інше. Я не втрималася і розрізала одну пасочку. Дивіться, яка вона чудова. Вона ще тепла. Дивіться, дивіться. А пахне як. Вона ще не зовсім простила, але я не втрималася. Подивіться, ці пасочки я спекла. Буду завтра прикрашати, деякі прикрашені вже. Точно це вже не треба, ці буду прикрашати. Дивіться, яка чудова пасочка. Вау. Дивіться. Наша тепленька трошки. Дуже гарно пахне. Робимо глазур. Я знайшла таку якусь глазур, я ще її ніколи не робила. Нам треба сто тридцять грам згущеного молока і просіяти потім шістдесят грам сухого молока. І це гарно перемішати і наносити на пасочки. Це буде швидко і якісно, говорять, і дуже смачно. Ну, подивимося. Ну, кажуть, що це один з найдорожчих варіантів прикрасити паску. Тому що сухе молоко не дешеве, згущене теж. Ну, будемо пробувати. Відважуємо, от ставлю я на ноль отут. Зараз на ноль поставлю. Зважу сто тридцять грам згущеного молока і просію туди шістдесят грам сухого. От ноль і роблю. сто тридцять грам. От я перетираю. Бачите, воно не дуже хоче. шістдесят три грами. Я трошки Буся, та куди ти лізеш? От, все, стоп. Тому що в мене там було трошки більше. Все. І зараз буду оце все перетирати.
От вже є там сто тридцять грам, сто тридцять п'ять у мене щось там. І це гарно перетрем. Подивимося, що вийде. Ну що, друзі, можу вам сказати. Ложкою я хвилин п'ять мучилася. То не з легких та робота. Потім підключила міксер. Смак, та як люди писали, дитячої смісі. Добавляють люди ваніль, то дуже солодке буде, тому що і, і згущенка, і сухе молоко, то дуже солодке буде. І, але якщо ви додаєте лимонного соку, кажуть, що воно рідне і потім не застигає. І негарно дивиться. Жовтуватий колір і так є присутній. Дочка моя любить жовтуватий колір. І я купила такі прикраси теж в жовтих відтінках. І думаю, нічого не спорчу, як додам цедри. Потерла я цедру одного лимона великого. Бачите, отак легенько так потерла, тільки щоб була оця, щоб не було гіркоти. От такий колір получився, така консистенція. Зараз буду пробувати, може ще трошки зіб'ю. Міксером теж хвилин десять збивала, бачите, отаке. Тут треба так як намазувати буде. Ну, дуже смачне, нічого не можу сказати. Дуже смачне. Подивимося, як воно буде висихати на пасочках. Ну, ще трошки поб'ю, ще переб'ю трошечки міксером. Бачите, воно робиться таке от. От таке воно. Ну, треба дуже строго соблюдати ті пропорції. Я дивилася багато е, про цю е, глазур. Ну, це в Ектора я знайшла. От такі пропорції, що там коментарі. Я читаю не тільки то, що люди там подають, я читаю коментарі, хто вже то робив і чи підходить, чи не підходить. Якщо там багато написали, що підходить, то так, що воно практичне. А якщо написали, що ні, то ні. Ну, написали всі лимонний сок не давайте, бо буде якось, ну, воно якось не друже, скажімо так. Ну, цедра, ну, цедра чуть-чуть я так потерла. Бачите, я злегко так потерла. От вона там є, крупочки цедри. Ну, гарний смак получився, перебив той смак, смак дитячої смісі. Добре, ще трошечки переб'ю і покажу, як вже на пасочках. Зараз Буся виломає мені ногу. Буся і так ножка хвора, і то тако в нього приступ любові. Треться до ноги. Дивіться, гарно виходить. Дивіться, як гарно виходить. Воно ще стабілізується. Така вона. От. От. І намащуєте. Дуже гарно виходить. І потім ще розпливається.
Подивіться, яка краса в мене вийшла. Яка гарна глазур. А яка смачна! Я спеціально положила сюди Рафаело. Вона мені нагадує смак Рафаели. Дивіться, я кожну окремо викладала квіточку. Хрестик. У мене вийшов. Цю пасочку ми будемо святити в кошечок. Мені вона підходить по розміру і по висоті. В нас такий маленький кошечок. А це буде на стіл. Дивіться. І покажу, як вона всередині. Вона волога. Хто любить вологу, то однозначно печіть. <coughs> Ой, дивіться, яка вона. Дуже смачна, Вероніка вже пробувала. Вчора я одну тепленьку розкрошила, розламала. Сьогодні вже отак, дивіться. Дуже гарне тісто. Хто хоче солодшої, давайте більше цукру. Дивіться, як гарно. Я робила різні глазурі, різні. І желатину. Вона там дуже сильно тягнеться, смачна. Мармешову, чи як воно там називається, теж робила, теж дуже тягнеться, теж дуже смачно, але тягнеться. Гарно виглядають вони. Білкове, білкове дуже кришиться. А оті дві з желатину і з того, так якби, як зефірчики воно виходить, але воно дуже тягнеться, дуже. Воно не висихає, воно так тягнеться. Але смачне, але ну, непрактично. Подивіться, яка ця. Бачите, от вона не липне, вона вже підсихає. І гарно я прикрасила так. Вау! І нагадує мені Рафаело наші любимі цукерки. Але обов'язково треба просіювати оце сухе молоко. сто тридцять грам треба згущенки і шістдесят грам треба сухого молока, але просіювати. І потім, щоб ви не чули запах моло-, дитячої суміші, то я додала е, лимону, але не соку, бо сказали, що сок не підходить сюди. А просто я потерла трошки цедри лимону, я сюди поставила, щоб я пам'ятала, що це дуже-дуже добра глазур і дуже смачна. Ну, бачите, наскільки мені стало? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, на цю здалося більше.
Ну, вже як є. Люди писали, що дуже дорого вона виходить і дуже мало. <laughs> Буся приходить. На дві пасочки. Ну, я не знаю, може, дуже великі пасочки з тієї порції. У мене от так вийшло. Три середніх, дві маленьких і одна трошки більша. Ну, на шість різного розміру. У мене вийшло. Могла тут менше дати, а сюди більше. Я щось не подумала. Перше не хотіла її прикрашати глазур'ю, але потім думаю, ні, прикрашу. У мене різні формочки, отак. Ці не треба прикрашати, ці такі самодостатні. Отака пасочка. У мене вийшла. Печіть пасочки, то такий запах, <laughs> така аура якась гарна зразу. Такий настрій. Пишіть, як ви печете, діліться своїми рецептами в коментарях. Мені буде приємно, щось мене запитуйте. Такі мої пасочки. Всім гарного дня і продовження чистого четверга. Всім цьом па-па.